Всім привіт, з вами Steffanka, і весь світ покрили заморозки та вічна зима. Чи зможу я вижити в світі повному нових пригод, складнощів та арктичних заморозків усього лиш з одним життям? Побачите в моєму новому летсплеї зимовий Майнкрафт Хардкор. Якщо сподобається, з вас вподобайка та підписка, а я бажаю вам приємного перегляду. Я розпочинаю своє виживання в зимовому хардкорному Майнкрафті. Це збірка модів, в якій встановлено більш ніж шістдесят модів. І цю збірку ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі по посиланню в описі. В мене всього одне життя. І що ж, будемо намагатися вижити. Весь світ цього Майнкрафту покритий снігом та льодом. Всюди лише зима. Один із головних модів в цій збірці — це мод на температуру. Тому я буду замерзати, я буду помирати від спеки і так далі. Тому для початку, я думаю, що як зазвичай ми почнемо з добування дерева. Фух, нарешті я його зламав. Якесь воно таке велетенське. Так, і тут одразу видно якісь нові менюшки, якісь нові панельки. Що це взагалі таке? І в цьому всьому нам потрібно буде розібратись. Так, я бачу тут якусь кузню. І тут, ого, оце вже по-нашому. Мені пощастило, я заспавнився прям таки поруч із поселенням. Це досить таки прикольно. І так як я вже знайшов залізо, я напевно одразу собі скрафчу і кайло, і сокиру, і меч. Тому що я не знаю, наскільки тут хардкорні моби і так далі. Так, це ще що за звуки тут? Хтось помирає? А, так, хтось помирає. Ні! Живи! Привіт, жителі, привіт! З наступаючим новим роком, вже майже новий рік. Живіть з цим. Так, я вже бачу якусь е, штуку. <laughs> Ого! Це олені! Привіт, олені! А ви добрі чи погані? І взагалі б'єтесь чи ні? І падає з вас м'ясо чи ні? Я не знаю, зараз перевіримо. Так, ріг і м'ясо. Так, м'ясо з них падає, тоді їх можна вбивати. Пробачте, пробачте, пробачте. Таке життя. Так, бачу тростину. І де б я не вирішив зробити ферму, всюди буде лід, тому я так розумію, що мені знадобиться робити ферму десь під землею і ставити смолоскипи. Так, питань в мене буде досить таки багато до цієї збірки. Поки що їжа в мене є, але немає вугілля, тому я навіть не знаю, чим я буду переплавляти. Ну, напевне, просто дошками. Так, чому б ні? Просто поки воно буде переплавлятись, я, напевно, роздобуду ще трохи дерева. До речі, це не звичайне дерево, це якесь Pinewood. До речі, в цій збірці мені також потрібно пити воду, але вода в звичайних річках досить таки неприкольна. Тому мені потім знадобиться робити якісь фільтри, щоб очищати воду для того, щоб я міг пити нормально. І за цим потрібно слідкувати постійно. Тому я так розумію, що останні... А, ні, мені не вистачає. Якби в мене було ще одне залізо, я б зробив собі відро і постійно вносив з собою воду. Але це не для мене, я так розумію. Так, а якщо я тебе вб'ю, з тебе нічого не випаде, тоді вибачай, що я тебе марно вбив.
До речі, я тільки зараз звернув увагу, це броня не на коня, а на вовка. Вовча броня, нічого собі. Прикольно, прикольно. Хотів подивитися, як це виглядає. Але для початку мені потрібні вовки. О, це що за дім? Нічого собі. Так, привіт, що в тебе є? Я сподіваюся, мене там не вб'ють. Я для початку, напевно, трохи вип'ю води. Так, і як сюди взагалі потрапити? Ох, щось в мене аж пролагало тут конкретно. Але там є ліжко, тому я, напевно, сюди і прийду. Привіт, щось тут горить, але <laughs> всередині нічого немає. Привіт, тут хтось є чи немає? Я наче щось чув. Так, мені трохи страшно, тому я, напевне, все тут заберу. Ліжко також. Відкрию собі на всяк випадок вихід звідси. Я чую якихось злих мобів чи що це, чи це просто олені так кричать. Я не знаю, я просто спати. Я просто боюсь, що цей будинок може бути не нічиїм. І що мене зараз хтось тут приб'є, а в мене всього одне життя, я вам нагадаю. Так, ну тут можна спуститися трохи вниз. Давайте подивимось, що там. Чим нижче я спускаюсь, тим мені страшніше. А, це якийсь данж. Ага, ну добре. Так, я не зрозумів, в мене меч що світиться, нічого собі. Так, ну давайте підемо і подивимось, що там взагалі відбувається. Але я так розумію, мені потрібно постійно носити з собою меч, тому що він якраз таки освітляє взагалі все, що я можу побачити. Але я зроблю собі щит. Так, щит. А тепер можна і спускатись. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, чого мені тут очікувати. Чекайте но. Тут наче щось позитивне. <laughs> Я бачу тут ферму. Привіт, тут хтось є? А, я тут новенький. Так, пасток не бачу. Чи бачу, що це? Я нажимаю. Нічого не відбувається. Що це за каміння? Воно якесь підозріле. Добре, звичайне. А, це, це просто світло. <laughs> Так, слухайте, це якась база чиясь, але я тут нікого не бачу. Тому це звучить так, ніби я тут буду тепер жити. Так, але мені потрібно подбати про їжу. Тому що безкінечно їсти лише цю оленятину, мені здається, в мене не вийде. Так, а тут є вовки, мені цікаво. Я б зараз приручив якогось. Ось хто тут урчав. Привіт, мені здається, ти досить таки злий. Чи добрий? Ти добрий. Привіт, ти добрий! Я навіть не знаю, може тебе вбити. Я просто не знаю, якщо ти сильний, ти дуже сильний! Ти надто сильний! Я в шоці. Так, і зроблю собі, напевне, перші смолоскипи. Так, де вугілля? А, я його ж зарядив назад. Так, і перші смолоскипи, привіт вам від мене. Але якось вони погано освітляють, мені здається. Так, я тут зламав скло, тому я, напевне, зроблю щось типу цього. І двері одразу на мій поверх. Зробимо таку собі драбину і закриємо двері. О, стильно! Але мені цікаво, що буде, якщо я все ж таки його вб'ю. Він наче застряг чи що. Так, тут ще одне поселення поруч. Це точно не те саме. А це у нас хто? Так, не поняв. Ти в нас хто, друже? А, теж ведмідь. Добре, але він наче не злий, поки я його не вдарю. Тому добре, стій там, в принципі, нічого такого. Так, добре, я сподіваюся, що я зможу вдарити його так, щоб він до мене не дотягнувся.
Він наче не стрибає. Нормас. Так, це все. З нього випало лише м'ясо. Так, напевне, я одразу займусь тим, що відправлюсь зараз вниз, спробую знайти залізо, зроблю собі відро води та займусь фермою в своєму підвалі. Тому що мені потрібно їсти, а на вулиці воно все замерзне. Так, я тут знову щось знайшов. Всім привіт. Всім бувайте! Боже, де я, боже, де я, боже, де я, боже, де я? Я сподіваюся, це залізо. Так, nice, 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 nice. Це те, заради чого я сюди й прийшов. Все, мені вистачить якраз. Тепер випустіть мене, будь ласка. Так, я чую багато павуків, я розумію, що тут трохи небезпечно. О, чорт, серйозно, я під деревом. Так, я чую, що піч тут працює. Якщо я закину сюди, наприклад, своє залізо, воно перестане працювати. Що, що це? Так, мене обманюють. Це ж треба було все вугілля в смолоскипи, які я навіть не ставлю. Так, тепер у мене є відро і чоботи, нехай будуть. Тепер мені потрібно набрати тут трохи води. Я вибачаюсь. Так, але тепер проблема, в мене немає підвалу, в мене є якась незрозуміла штука. Добре, але це не заважає мені зробити підвал. Наприклад, ось тут. Я сподіваюся, що тут нічого такого немає, чого тут так багато цегли. Ось тут викопаємо собі трошки, о, якраз. Так, мені здається, я тут ще зараз нафту знайду. А ось вугілля мені знадобиться. Так, добре, розливаємо воду, ставимо смолоскипи і, в принципі, можна саджати вже якусь пшеницю. Так, я забув тут трохи ще вирівняти. Так, чорт, але мені не вистачить цегли. Причому однієї. Так, ну, наче симпатично. Тепер мені потрібна мотика. Так, привіт, полетіли. Так, поки саджаю все, що є. Ну, наче вже ми робимо успіхи. В мене вже є якась броня, якісь інструменти, якесь розуміння того, що взагалі відбувається. Відкрили нових мобів та зробили ферму. Знайшли прикольний будинок і данж. І на цьому, я думаю, що, напевне, першу серію можна закінчувати. Якщо вам сподобалась дана ідея, дана збірка, то обов'язково ставте вподобайку та пишіть про це в коментарях. Це дуже важливо, щоб я знав, взагалі варто продовжувати чи ні. Нагадую, що сама збірка буде в моєму телеграм-каналі по посиланню в описі. Ну а я з вами буду прощатись. Дякую за перегляд, побачимось, всім па-па!